Сьогодні ви дізнаєтесь про основні вимоги правил дорожнього руху для мотоциклістів. Особам, які навчаються керувати мотоциклом, повинно бути не менше, ніж чотирнадцять років. Право на керування мототранспортними засобами і мотоколясками надається особам, які досягли шістнадцятирічного віку і мають посвідчення на право керувати цим транспортним засобом. Перед виїздом обов'язково необхідно перевіряти справність гальм, звукової та світлової сигналізацій. Під час руху на мотоциклі бути в застебнутому мотошоломі і не перевозити пасажирів без застебнутих мотошоломів. Рухаючись у колоні, мотоциклісти повинні їхати один за одним. Під час руху в темну пору доби та за умов недостатньої видимості потрібно вмикати фари та надягати яскравий одяг, стежити за тим, щоб деталі, які відбивають світло, були чисті. Під час руху на мотоциклі водій має повідомляти інших водіїв про зміну напрямку руху. Сигнали маневрів подаються так, як і на велосипеді. Поворот ліворуч і розворот мотоциклісти виконують так, як і водії автомобілів. Давайте розглянемо, що саме заборонено мотоциклісту. Сідати за кермо мотоцикла в нетверезому стані, навіть на підпитку, заборонено. Виїжджати з несправними гальмами і звуковим сигналом. Перевозити на задньому сидінні мотоцикла дітей, зріст який менше за сто сорок п'ять сантиметрів, або тих, що не досягли дванадцятирічного віку. Заборонено перевозити пасажирів у кузові вантажного мотоцикла. Заборонено експлуатувати мотоцикл, якщо на мотоциклі з боковим причепом відсутні медична аптечка, знак аварійної зупинки, це миготливий червоний ліхтар, передбачені конструкцією дуги безпеки. Рухаючись по дорогах на мотоциклі, будьте уважні. На проїзну частину можуть зненацька вибігти пішоходи. Автомобілі під час обгону створюють небезпечну для мотоциклістів повітряну хвилю. Мотоцикл може впасти. Ніколи не намагайтеся швидко проїхати між двома машинами. Не влаштовуйте гонок на дорозі. Що вища швидкість, то й найімовірніша помилка. Водієві та пасажирові завжди слід пам'ятати, що в мотоцикла стійкість на дорозі значно нижча, ніж в автомобіля. При великій швидкості руху різке гальмування може призвести до аварії. Алкоголь порушує здатність людини утримувати рівновагу, знижує спостережливість, увагу, уповільнює реакцію.
Коли люди керують мотоциклами в стані алкогольного сп'яніння, вони самі наражаються на небезпеку і можуть спричинити небезпечну ситуацію на дорозі. Це призводить до аварій і травмування водія та пасажира. Отже, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе та своїх близьких.